Полювання на тварин, внесених до Червоної книги України, влаштовує окупаційна влада на території Національного природного парку Джарилгацький, розповідає його директорка Ірина Сабашенко.
З різних джерел надходила інформація про те, що Національний природний парк Джарилгацький був зареєстрованим за російським законодавством, що було призначено окупаційного керівника, і що тепер основною задачею установи є мисливство, полювання. Ми звернулися листом до Міндовкілля. В цілому ситуація вкрай складна, тому що атаки ворога по острову були неодноразово. Вибухами порушується і гідрологічний режим, і стан екосистем порушується, гинуть тварини, дельфіни, наслідки просто катастрофічні.
Національний природний парк Джарилгацький російські військові окупували з перших днів повномасштабного вторгнення. До цього тут працювали 24 людини, зараз 18. Двоє з них перебувають на тимчасово окупованій території, каже Ірина Сабашенко.
В перші ще місяці ми намагалися здійснювати свою діяльність службою охорони парку. І ті хлопці, які там залишились, вони намагались проводити рейди на неострівній частині парку, але усі спроби закінчувалися залякуванням працівників. Спроби вийти на воду закінчилися просто обстрілами по воді. Ну і виконувати свої зобов'язання стало неможливо.
Національний біосферний заповідник імені Фрідріха Фальцфейна «Асканія-Нова» окупаційна влада захопила 20 березня 2022 року. Так званим очільником став громадянин Російської Федерації Дмитро Міщеряков, якого призначило Міністерство екології та природних ресурсів РФ, розказав чинний директор заповідника Віктор Шаповал.
Зареєстрована нова організація, вона називається Государственное автономное учреждение Біосферний заповідник Асканія-Нова. Чомусь з назви зникло ім'я Фрідріха Едуардовича Фальцфейна. Це ім'я, яке носив біосферний заповідник Асканія-Нова, ім'я його засновника. В видах діяльності не прописано біосферного заповідника як нового суб'єкта юридичної особи Російської Федерації мисливська діяльність. Такого немає. Насправді я не думаю, що це буде відбуватися, тому що реальна загроза, вона полягає в тому, що тварини можуть бути вивезені.
За словами Віктора Шаповала, Асканія-Нова поки перебуває у тилу російських військ. Це близько 80 кілометрів від лінії зіткнення. Великий стрес для тварин – активність російської військової авіації над Чапельським подом. На території заповідника, в тому числі дендропарку та зоопарку, з жовтня базується військова техніка РФ.
На території масиву Південний, це ділянка заповідного степу, почали зводити фортифікації, ну, рити окоп, якщо конкретно. Але тоді вдалося зупинити ці події, і таким чином, ну, такого значного фактору от зараз на заповідний степ поки ми не спостерігаємо. Єдина потенційна загроза, і вона зараз не визначена, незрозуміла ситуація, <clears throat> це замінування.
За час повномасштабного вторгнення на частині території Національного природного парку Нижньодніпровський вигоріло більше 5 тисяч гектарів, розказав його директор Олексій Чачібая. Дані вдалося обрахувати за допомогою супутникових знімків.
Ми національний природний парк, який входить в міжнародну там смарагдову мережу, водноболотний фонд міжнародного значення, Рамсарська територія. Тому це дуже велике значення має не тільки для України, а для збереження флори та фауни, так як у нас є занесені представники як в Всесвітню червону книгу, так і в Червону і Зелену книгу України.
Внаслідок ушкодження російськими військовими трьох шандорів на Каховській ГЕС стався неконтрольований скид води. За словами Чачібая, це мало наслідки для плавневої системи Нижнього Дніпра, на території якого розташований нацпарк.
Нами було виявлено факт масової загибелі водних живих ресурсів. Ми, відповідно, змогли обрахувати цю шкоду. Нашими працівниками був виїзд зроблений. Ми промоніторили ті види живих водних ресурсів, а саме риби, яка була плавала, то ми змогли обрахувати приблизну кількість шкоди, яка в результаті збройної агресії була утворена на той час.
Підрахувати збитки, нанесені Російською Федерацією природоохоронним об'єктам Херсонщини, буде можливо тільки після повної деокупації області, каже Чачібая. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсонщина.